Рік тому під час революції техніка будівельного управління залізниці працювала в урядовому кварталі. Нині самі будівельники розповідають, як зводились укріплення для Беркуту.
Ну а вот новости правительственного квартала. Подъезжаю к своему офису, а здесь уже настоящие баррикады стоят. И, судя по всему, это поставила власть. Собирается защищаться. Серьезно, бетонные блоки, разгруженные ночью.
Блоки ці вивозились з нашого заводу залізничного, Київський завод залізобетонних конструкцій.
Водій Південно-Західної залізниці розповідає, возив керівництво залізниці на Інститутську та Грушевського, коли залізничники будували барикади для захисту Беркуту.
Бачу, що будується стіна із блоків. І дивлюсь, що ці блоки возяться нашими машинами Південно-Західної залізниці. Я ще задав питання: хлопці, ми, ми будуємо не для тих. Про що було сказано, не твоє діло.
За цю поїздку, розповідає Олег, йому виплатили місячний оклад. У його колег навіть збереглися роздруківки з відео тих подій на Грушевського. Біля барикад стоять вантажні машини «Ісузу». Ось такі ж вантажівки на автобазі Південно-Західної залізниці.
Ми нічого не розкажемо, ми нічого не знаємо.
Справами залізниці цікавимось не лише ми, а й прокуратура. Нині ведеться досудове розслідування одразу в кількох напрямках. Зокрема, це виведення коштів залізниці на фірми з орбіти Кривопішина. Про ці шалені тендерні оборудки ми розповідали у попередніх сюжетах.